Це школа на чотири сотні учнів у селі Чудель Сарненського району. До минулого року навчальний заклад у районі був найпроблемнішим в питанні обігріву. Старі котли на вугіллі, які відпрацювали десятки років, не давали достатньо тепла, а грошей на опалення трьох з половиною тисяч квадратних метрів ішло дуже багато, кажуть чиновники. Однак у минулому опалювальному сезоні школу почали обігрівати інакше. Тут встановили два нових котли «Буран двісті», що працюють на пелетах та дровах.
Хороші нормальні котли. Що там говорити? Ще научні наші побачили, що таке тепло.
Ці котли майже ідентичні. Різниця хіба в тому, що один із них може працювати в автоматичному режимі. У ньому спалюються тільки пелети. Цим паливом влада не може натішитись.
Ефективність цього виду палива, будемо говорити, для нас була приємною несподіванкою, тому що в порівнянні з усіма видами палива, які ми тут проводили експеримент, вона оказалась найефективнішою як в тепловіддачі, так і фінансово. Нам обходилось, значить, пілети шістсот дев'яносто гривень в сутки, дров сімсот сорок сім гривнів, торфобрикету йшло на дев'ятсот шістдесят гривнів в сутки, а вугілля йшло від тисячі двохсот до півтори тисячі.
А ще при спалюванні пелетів практично не лишається відходів, як було раніше при опалюванні вугіллям. Із наступного опалювального сезону у Чудельській школі проведуть експеримент. До котлів кидатимуть шишки. Їх діти назбирали під час літньої практики. Це робитимуть для того, аби побачити, яку теплоефективність має цей матеріал. Районна влада пообіцяла, якщо експеримент вдасться і деякі кошти, які мали б піти на закупівлю пелетів чи дров, вдасться зекономити, то їх у якості премії віддадуть на потреби школи. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».